Дорогі мої Терези, і так, липень наближається, будемо дивитися, що принесе вам цей місяць. Я відчуваю, що він буде сповнений енергії, нових ресурсів, можливостей. Ну і, звичайно, цей місяць вимагає перевтілень. І так, енергія місяця, якою вона буде, внутрішній розвиток, ваші трансформації – це важливий пункт, тому що, розвиваючись внутрішньо, ви будете йти вверх. Важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Так, сьогодні працюю на трьох колодах, щоб повніше відкрити розклад. Енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, сім'я і порада місяця. Так, ідемо далі. Енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота у липні, сім'я і порада місяця. Енергія місяця. Хочу сказати, що ви багато чого дізнаєтесь. Вам не треба спішити, будете щось обирати, можливо, хтось напрямок в роботі. Бо, знаєте, зараз ви бачите, як на знаку стоп. Тобто є моменти, які вас зупинили. Але липень хороший місяць, він дає багато правди, відкриття якоїсь нової інформації, і це буде впливати на якісь ваші події, на оцей вибір, у вас все буде добре. І я хочу вам сказати, що енергія місяця розпаковує для вас, можливо, людей, можливо, ситуації, тому що, бачите, тут ви підглядаєте в бінокль, тут ви споглядаєте на все, що відбувається. Тому ще хочу сказати, що жриця – це якраз про внутрішній такий ресурс. Зараз ще будемо тут говорити про ваш внутрішній розвиток, але жриця – це якраз той момент, коли, ну, от дійсно, ви відчуваєте силу, ви відчуваєте якусь загадковість за допомогою якихось таємниць, інтуїції, ви пробиваєте собі шлях і 100% йдете до кращого. Так, внутрішній розвиток, ідемо далі. Про що це? Мені подобається, що є аркан колісниця, це означає, що дійсно ви зробите правильний вибір. Бачите, якщо тут у нас була двійка мечів, тут у нас є колісниця, отже, вибір зроблено і ви йдете далі. Яка би проблема не здавалася для вас серйозна, велика, як би вам не було важко її подолати, все у вас гаразд. І Внутрішньо ви точно будуєте себе, тому що це ще й про ваші трансформації, про ваш світогляд. І насправді ви зробите прорив в липні, бо ви зробите правильний вибір, ви оберете те, що треба, ви оберете те, що допоможе подолати вам складнощі і вийти на хороший емоційний і фінансовий ресурс. Тому що дійсно тут, бачите, задоволення, тут все окей. Тут вам все подобається, тут ви точно знаєте, що ви робите. Так, ідемо далі. Важливі події в липні. Карти перевертаються. Ну що ж хочу сказати, ви трішечки до чогось прив'язані, є якісь розчарування, і ці події, вони на вас, звісно, вплинули. Але ви маєте розуміти, що все це відбувається для того, щоб змінити щось. Бачите, як тут, до прикладу, взяти пажа жезлів, те, що є, не приносить вам задоволення, те, що є, вам не подобається, те, що є, ну дійсно тягне вас на дно, ви просто вигораєте емоційно, і вам потрібні події, а вони в липні будуть, можливо, до вас приїжджає хтось, можливо, тут навіть, бачите, тут зображена старша жінка, можливо, тут навіть програється момент, що треба доглядати за кимось старшим, або ж ви доглядаєте за кимось молодшим, по-різному. Але от просто, що ви прив'язані до обставини, до людини, і ця подія, от вона спочатку вам може здатися такою для вас неприємною, що для чого і навіщо, але насправді це допоможе вам багато чого пропрацювати і змінити обставини, які є у вашому житті. Нічого не буває просто так, пам'ятайте. Так, новини. Знову колісниця, буде відкрита для вас дорога, почуєте хороші новини, зможете втілювати через ці новини важливі для себе ситуації, от знаєте, кудись поїхати, особливо, що це стосується, от кудись поїхати, щось зробити, такий великий світ, велика дорога для вас відкрита, і ці новини використовуйте правильно, бо бачите, маєте можливість заробити, тобто до вас ідуть гроші, отримуєте хороші новини, і це допоможе вам вийти на новий фінансовий рівень. Так, робота. По справедливості все. Аркан зірка життя, тобто це означає, що збувається в роботі те, чого ви хочете, ви досягаєте бажаного, і 100% щось будете ще й навіть починати. Є у вас якесь оновлення, насправді це дуже хороша карта, тому що вже є досвід, і це оновлення принесе вам хороші результати. І що хочу сказати, знаєте, як в роботі у вас все виглядає в липні, що посієш, те пожнеш, що поставиш, те отримаєш. Тому жийте по справедливості, хочете, щоб робота вам давала якісь максимальні результати, вкладайтеся. Не стійте осторонь ситуацій і що посієте, те пожнете. Карта зірка показує, що про що мрієте, того будете в липні досягати.
Так, сім'я. Вісімка жезлів, двійка пентаклів і рицар кубків. Ну, в сім'ї у вас, знаєте, багато емоцій у липні, вам треба з цим поратися, і 100% вам треба розуміти, що все ж таки треба тримати себе емоційно під контролем, не так піддаватися, можливо, навіть якимось бесідам чи ситуаціям, тому що тут може бути для вас якийсь приємний сюрприз зі сторони вашої коханої людини, але щоб ви повністю, знаєте, не поринули з головою в ці емоції, ви маєте розуміти, що треба себе тримати в балансі. Ну і хочу сказати, що в сім'ї у вас в липні все буде налагоджуватися, ви обговорите багато питань, у вас буде багато спільних ідей, і 100% це навіть допоможе бути такими справжніми партнерами і підтримкою один для одного. Так, і на завершення порада місяця. Що важливого треба почути? П'ятірка пентаклів. Це карта, яка показує, що треба віддати борги, що треба позбутися бідності. В цей місяць не можна нічого позичати, не можна нікого тягнути на своїх плечах, бо це тільки буде шкодити вам. Хто має якісь ситуації, до прикладу, з лікарнями, з хворобами, також в цьому місяці вдасться закрити всі ці питання і не втрачати гроші. Також нарешті вже будете почувати себе під захистом, і для багатьох, дорогих глядачів, програється саме чоловік, тобто вас буде захищати чоловік, він поставить ці двері до вашого будинку, і тепер вам буде нічого не страшно. Тому, можливо, дійсно до когось в життя йде щось хороше в плані стосунків, або якщо ви вже в стосунках, то дійсно цей чоловік готовий робити якісь кроки в липні для того, щоб ви відчували підтримку і для того, щоб ви були під захистом. Таку інформацію мені сьогодні тут на розкладі відкриваю. Ще додам додатково, що жезли – це дуже хороша карта в плані енергії, ви будете в ресурсі, хочеться робити і можете робити, тому слухайте себе, слухайте свої ідеї. В цьому місяці ви зможете інших переконувати також в тому, що подобається саме вам, і може зробитися така велика робота, яка потрібна от саме вам для комфорту, для життя, для спокою. Мені дуже подобається цей розклад. Місяць буде для вас дійсно насиченим, але дивіться, є і зірка, це здійснення мрій і бажань, є колісниця, і не один раз вона, до речі, випадала. Є аркан справедливості, що все буде по справедливості.
Є також жриця, це внутрішній ресурс, це потужна інтуїція. Трішки слухайте себе, прислухайтеся от до внутрішнього голосу і пам'ятайте, нема нічого неможливо. Якщо розклад починається з двійки мечів, де ви на роздоріжжі, де вам щось треба обрати, і закінчується королем жезлів, тобто ви точно знаєте, що ви робите, де ви знаходитесь, ви перемагаєте всі ситуації, маєте підтримку, ви тут точно не одні і задоволені собою, ви в ресурсі, ви в енергії. Тому бажаю вам вдалого місяця, нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.